Всім привіт! Вас вітає компанія «Екосінтезполімер». Мене звати Сергій, і в даному відео я коротко розповім вам про будівельну поліетиленову плівку. Перше, з чого потрібно почати, це з розмірів будівельної плівки, яку ми виготовляємо. Будівельна плівка виготовляється в форматі рукава. На даному відрізку плівки я можу вам продемонструвати, що це значить. Розмірів буває два, а саме це рукав 1,5 метри шириною та рукав 3 метри шириною відповідно. Якщо ми візьмемо рукав 1,5 метра шириною та розріжемо з одного боку, ми отримаємо плівку шириною 3 метри. Якщо ці дії ми зробимо з 3-метровою плівкою, то ширина становитиме 6 метрів. Будівельна плівка наматується в рулони довжиною 1,5 метри. Але для того, щоб 3-метрову плівку намотати таким чином, на виробництві потрібно її скласти або професійною мовою зафальцювати. Ось що маю я на увазі. Вона зложена в 1,5 метри, подвійна. Наша компанія займається виготовленням 4 видів будівельної плівки, а саме вторинна сіра, вторинна чорна, прозора з первинної сировини та прозора з вторинної сировини. Стосовно товщини будівельної плівки, ми виготовляємо плівку від 40 до 200 мікронів. Більш детальну інформацію стосовно розмірів, товщини та намотки ви можете дізнатися у нас на сайті у відповідному розділі «Будівельна плівка». Ми займаємося виробництвом різних видів поліетиленових плівок, а саме будівельні плівки, тепличні плівки, термозбіжні плівки, пакувальні плівки, плівки з флексодруком з нанесенням вашого логотипу, а також поліетиленових мішків. З вами була компанія «Екосінтезполімер». Звертайтеся до нас, будемо раді вам допомогти.